Слава Богу! Я думаю, всі знають, яке свято зараз святкує весь світ. Це свято народження Ісуса Христа. Тому сьогодні я хочу прочитати, як воно сталося. Я буду читати Євангелія від Луки, 2 глава, перший віршик і нижче. І трапилось, тими днями вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив з дому та з роду Давидового, щоб записатися із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Я тільки що прочитав про те, як вийшов наказ царя Августа, щоб переписати всю землю. Це кожен мав поїхати у своє місто, де він народився. Пішов Йосип з Марією, та й коли вони прийшли до міста, то для них не знайшлося місця в гостинці. Тому Марія народила Ісуса у хліву у яслях. Уявіть, якщо б Христос не прийшов на нашу грішну землю, ніхто з нас не мав би спасіння та вічного життя. Але для того, щоб спасти світ, Ісус родився у бідних яслях, щоб кожен міг прийти до Нього. Зараз Він також чекає кожного, щоб дати спасіння. Бо так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.